Лумиський міський голова звітував у палаці культури народний дім. 18 листопада минуло два роки, як Ігор Слюзер разом зі своєю командою очолив Коломийську міську раду. Тепер і як торік він звітував перед громадою нашого міста. Громадські слухання розпочалися переглядом відеофільму, виготовленого телеканалом НТК про діяльність міського голови органів влади відповідних служб протягом року. Далі Ігор Слюзар виступав перед громадою. Розпочав із того, що порівнянні з минулим роком значно зменшилася кількість звернень коломиян до представників влади. Також уже другий рік поспіль бюджет розвитку збирає рекордні надходження. І рік назад я говорив, що ми здобули рекордний бюджет розвитку за всю історію незалежної України. Я вам з радістю можу сказати, що ми той рекордний бюджет розвитку вже цього року перекрили в два рази. Дуже багато капітальних ремонтів, практично в кожній школі, в кожному садочку ми щось капітально ремонтували. Як не водопровід, то Дах, якщо не дах, то туалет, якщо не туалет, то підлогу, але й були зроблені фундаментальні речі. Мільйон 600 ми витратили на створення дорожньої фірми комунальної, яка була ну, в якийсь час ліквідована, бо такі були віяння часу, що приватизація комунальних підприємств, що приватники ефективніше працюють. Я переконаний, що комунальні. Підприємства можуть працювати набагато ефективніше ніж будь-яка приватна фірма. Останні 10 років, коли нарікали на стан дорожнього покриття чи не найбільше, в результаті спільними зусиллями проблему вдалося зрушити із місця. На ремонт міських доріг спрямовано близько 5 мільйонів гривень, із них понад 2,5 за рахунок субвенції з державного бюджету. Проведено поточний ремонт дорожнього покриття на вулицях міста. Це вулиця Хмельницького. Ви пам'ятаєте, що минулого року ми зробили 300 метрів всього капітальних. Ремонтів по вулиці Хмельницької, 300 метрів по вулиці Січових Стрільців. Вулицю Хмельницького в розмірі 900 метрів, тобто 600 доробили. Вулицю Яворницького з виїздом на вулицю Богуна це є 800 метрів. Вулицю е, Богуна ми зараз тільки робимо, роблять городенківські фірми. І крім того, е, треба віддати належне. Депутатом обласної ради від міста Коломиї Михайло Васильович Вишеванюк, Богдан Петрович Гдичинський, Зіновій Митник. Вони забезпечили надходження в розмірі 3 мільйони гривень, ще додатково, крім наших п'яти, на ремонт автошляхів з обласного бюджету. Крім того, по ремонту шляхів ми розпочали роботу, яка з 2000 року в нас не робилася. Це ремонт бруківки, переробити. Всі центральні дороги, по мірі того, як буде зношуватися асфальтове покриття, перейти в центральній частині на натуральний камір. Цього року. Вдалося відчутно покращити рух транспорту у Коломиї. це стало можливим після заміни дорожніх знаків у центральній частині міста та встановлення нових світлофорів. Проводиться будівництво скейт-парку на стадіоні Юність. Виконано організацію утримання безпритульних собак. Розпочато будівництво та поховання людей на нововиділеній площі під нове кладовище. Серед запланованого вдалося встановити пам'ятник Івану франкові та облагородити прилеглу територію із малими архітектурними формами по вулиці В'ячеслава Чорновола. Завершено та введено в експлуатацію собор приображення Христового. Облаштовано прилеглу територію на вулиці Театральній. До річниці УПА в Коломиї відбулося відкриття музею національно-визвольної боротьби та експозиційного обладнання для закладу відкрито центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Великий об'єм робіт проведено на Коломийському водоканалі. Цього року ми зробили робіт на 13 мільйонів. Це запущена нова очистка води. Треба віддати належне, що така установка, яка стоїть саме в Коломиї, вона є сьогодні в Коломиї, і, якщо я не помиляюся, запустили в місті Івано-Франківськ. Ви п'єте якісну воду, стандарту європейського, лише повинні ще продовжувати заміну водопроводів. На що е заступник міністра Аліпов, який був нещодавно в Коломиї, пообіцяв нам надати ще 20 мільйонів коштів для відновлення мереж і організації. Герметизації фільтраційних басейнів, водозабору. планів міського голови та його команди багато. Зокрема, це реконструкція парку імені Трильовського, площі перед музеєм Писанка та пішохідної зони по вулиці Чорновола, а також будівництво спортивної зали гімназії.